Друзі, привіт! Перш за все хочу сказати вам дякую за те, що ви стали частинкою Малої академії наук, за те, що, попри все, ви підтримуєте в собі жагу до пошуку, до досліджень і творчості, за вашу стійкість, допитливість і вашу небайдужість. Ми часто говоримо, що молодь – це наше майбутнє і що в ваших руках майбутнє нашої країни. І це правда. Але, на мою думку, це перш за все наша відповідальність, мого покоління, зробити так, аби у вас були кращі передумови для успіху, щоб у вас була сильна та розвинена держава, щоб у вас були всі можливості реалізувати себе тут, в Україні, і саме цим ми зараз займаємося в Міністерстві освіти і науки. Ми працюємо над змінами в школі, в професійній освіті, в університетах, в науці. І наше натхнення і мотивація – це ви. Я хочу попросити вас, ніколи не здавайтеся та вірте в себе. Будьте відданими своїм цінностям, цінностям, які захищають сьогодні на фронті наші воїни, цінностям свободи, гідності та правди. Не бійтеся помилятися, бо це частина шляху до успіху. Ставте перед собою амбітні цілі, не лякайтесь труднощів, і у нас все обов'язково вийде. Зичу вам успіху та натхнення.
Дорогі друзі, для мене висока честь і велика приємність привітати вас від імені Національної академії наук України.
Головними завданнями нашої академії є здійснення фундаментальних і прикладних досліджень в галузі природничих та соціогуманітарних наук, підготовка кадрів вищої кваліфікації та залучення і підтримка талановитої молоді. В останньому нам дуже допомагає Мала академія наук України, яка знаходить і готує талановиту молодь до наукової роботи. Члени нашої академії активно працюють з відділеннями Малої академії наук, беруть участь в різноманітних манівських заходах, в тому числі в конкурсах-захистах. І я твердо переконаний в тому, що ваш талант знайде своє застосування в подальшому в ваших дослідницьких проєктах і розробках. Твердо переконаний в тому, що ви маєте дуже добре майбутнє. Очікуємо на вас в Національній академії наук України.
Конкурс «Захист» – одне з найбільших інтелектуальних змагань серед учнів. Він дає можливість презентувати свої проекти і розробки майже за всіми напрямами природничих, точних і гуманітарних наук, створює умови для вашого всебічного розвитку та успішної самореалізації. Ми намагаємось реагувати на виклики часу, тому щороку вносимо в конкурс прогресивні зміни, оновлюємо його тематичні напрями. Цей рік не став винятком. Наукових секцій тепер 69. Ми прагнемо, щоб ви реалізували свої дослідницькі здібності у різних темах, які вас цікавлять. І тішимося, що маємо у фіналі близько 1200 проєктів.
На різних етапах конкурсу сотні людей об'єднують зусилля, щоб ви могли якнайповніше проявити свої здібності. Вони вірять у вас і допомагають вам повірити в себе. Дякуємо педагогам і науковим керівникам за колосальну працю, за те, що надихаєте їх і підтримуєте у дослідницькій діяльності. Вдячні також територіальним відділенням Малої академії наук та організаційним комітетам попередніх етапів за професійну і злагоджену роботу. Дякуємо всім, хто долучився до реалізації конкурсу і, попри всі обставини, докладає зусиль, щоб сьогодні ми могли вітати фіналістів.
Вітаю вас в фіналі. Ви тут, і це означає, що ви пройшли складний шлях формулювання досліджень, планування експериментів, суперечок з науковим керівником, захисту на перших етапах, суперечок з колегами. Це було непросто, але менше з тим, ви справились, і це означає, що зараз ви кращі з кращих, і ви тут. Я також починала свій науковий шлях з МАНу, Із секції «Загальна біологія», де, як не парадоксально, наразі я є членом всеукраїнського журі. За свою наукову кар'єру я встигла попрацювати в Чорнобилі, попрацювати в Фукусімі, стати членом міжнародних спільнот, стати членом і взяти участь в конференціях. Наразі я коментую ситуацію, що відбувається на Чорнобильській і Запорізькій атомних станціях. Ви, можливо, можете побачити мене в ефірі. Але все це стало можливим саме завдяки тому старту, який в 10-11 класі дав мені захист наукових робіт МАН. Тож я дуже сподіваюся побачити вас тут, серед нас, як поважних членів наукового ком'юніті України.
Вітаю, колеги! У журі фінального етапу понад 300 людей. Це представники бізнесу, викладачі вишів, науковці, діячі культури. Попереду на вас чекають два етапи. Це постерний захист, на якому ви не лише презентуєте свої роботи членам журі, але й отримаєте гарний зворотній зв'язок від них щодо покращення ваших робіт або подальшого розвитку. А другий етап – це наукова конференція, на якій ви поспілкуєтесь з вашими колегами, почуєте їхні роботи, отримаєте запитання від них, будете мати змогу задати ваші запитання, і це, можливо, надихне вас в подальшому.
Під час фіналу ми проведемо онлайн-виставку постерів науково-дослідницьких проєктів. Доступ до неї за цим QR-кодом. А також на сайті виставки можна проголосувати за найкращий постер, і ті учасники, які наберуть найбільшу кількість голосів, отримують подаруночки від МАН.
Попереду тиждень, насичений ох, якими ж емоціями, але це не завадить вашому захисту. Якщо виникатимуть питання, звертайтеся. Ми вже доєднали вас до групових чатів у месенджерах і надіслали інструкції та графіки роботи у конкурсні дні. Покликання на відеоконференції от-от також надішлемо. Ми на зв'язку 24/7 і допоможемо та підтримаємо у будь-який момент. У вас обов'язково усе вийде.
Манівці, привіт! Ми з командою випускників Малої були неймовірно раді провести для вас пробні захисти, поділитися своїм досвідом і, чесно скажу, співпереживати разом з вами. Я, як переможниця всеукраїнського етапу з правознавства у 2015 році, хотіла поділитися з вами декількома секретами чи то порадами, як найкраще захиститися. Запалює лише той, хто горить. Якщо ваші очі горять, значить, ви зможете запалити інших своїм проектом. І тоді перемога гарантована. Перемагає також і той, хто цікавиться і пізнає більше. Ставте питання своїм колегам по секції, цікавтеся їхніми темами і будьте активними. І не лише на конкурсі захисті. Робіть завжди більше, ніж постер чи презентація. Приміром, коли я захищалася, готувала проекти договорів по темі роботи. Будь-які додаткові матеріали лише допоможуть і продемонструють вашу обізнаність в темі. МАН – це спільнота. Чесно скажу, спільнота на все життя. Тому і запрошую вас в неї. Пишіть мені, щоб долучитися.
Будемо обмінюватись контактами, ділитися досвідом і допомагати один одному. Служба підтримки випускників Малої завжди на зв'язку. Любимо і чекаємо!
Всім привіт! Мене звуть Василь Байдак, я стендап-комік і волонтер, і я радий вітати усіх учасників та учасниць на фінальному етапі конкурсу. Я прям впевнений в тому, що цей конкурс допоможе вам закохатись в науку та інновації ще більше. І це привідкриє дверцята в ваше майбутнє, плюс допоможе реалізувати і втілити в життя якісь ваші найсміливіші ідеї та мрії. Від себе скажу, що досвід, який ви отримуєте зараз, ніколи не пройде повз. В майбутньому ви його використаєте чи то в вашій спеціалізації, чи то на сцені під час стендапу. Хто знає, як воно буде. До зустрічі, побачимось з вами на закритті. Бажаю вам успіхів у виступах. Розірвіть, будь ласка, усіх.
Дорогі друзі, 24-й рік поспіль я, як президент Малої академії наук України, відкриваю фінальний етап нашого конкурсу захисту. Весь цей шлях довжиною 24 роки був непростим. Реформа конкурсу, ковід і третій рік, як ми проводимо конкурс під час повномасштабного вторгнення нашого північного сусіда. Ворог намагається поставити нас на коліна, але отримує зворотній результат. І наш конкурс тому підтвердження. Ми з нетерпінням чекаємо на зустріч з вами, з вашими проектами та ідеями. Всеукраїнський конкурс захист науково-дослідницьких робіт учнів-членів Малої академії наук 2024 року оголошую відкритим.